Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні поділюся просто фантастичним рецептом, який мене підкорив. Готувати будемо смачні гомілки в соусі в духовці. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Курячі гомілки добре промийте, обсушіть паперовими рушничками і складіть у форму для запікання. Посоліть, додайте чорного меленого перцю і спецій для курки. Перемішайте і відправте в духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. Запікайте при температурі сто вісімдесят градусів. А тим часом приготуйте соус. Дрібненько наріжте цибулю і так само дрібненько чесничок. Щоб зручніше було нарізати часник, роздавіть його ножем. В сковорідці розігрійте олію або розтопіть шматочок вершкового масла. Додайте нарізані чесник і цибулю, трошки обсмажте, щоб вони пом'якшилися, а тоді додайте чайну ложку цукру. І ви побачите, як гарно цибуля почне карамелізуватися. Ще трохи підзолотіть цибулю і додайте в сковорідку соєвий соус, кетчуп, спеції для курки, мед і перемішайте. Трохи прогрійте на сковорідці, щоб всі інгредієнти краще з'єдналися, але до кипіння не доводьте. Ось і все, соус готовий, його можна перелити в контейнер і використовувати для інших страв. Тим часом гомілки запеклися, вони вже майже готові. Переверніть гомілки на інший бік і зверху гарненько змастіть підготовленим соусом. Відправте в духовку на п'ятнадцять хвилин. Тоді я ще раз змащую соусом і знову відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин. Це роблю для того, щоб зверху була дуже яскрава, насичена карамельна скоринка, але загалом може вистачити і одного разу. Ось і все, такі дуже ароматні, смачні і дуже апетитні гомілки в соусі у нас вийшли. Перед подачею присипте їх насінням кунжуту і дрібно нарізаною зеленню. Подавати раджу зі свіжими овочами і вареним рисом. Смачного!